Вітаю, друзі! 22 травня. Розповім майже детективну історію з життя сучасної України, сучасного Києва. Десь близько 2 років тому мною з партнерами було викрито відомого одеського воєнкома Євгена Борисова. Викрито на корупції, на схематозі, завдяки якому мобілізації уникали багаті клієнти, які платили. Він собі придбав віллу в Марбелья в Іспанії, офіс в Марбелья, Іспанія, ще нерухомість, рахунки в Угорщині, Відні, Об'єднаних Арабських Еміратах, ну і так далі. Ну, потім, прочитавши наші розслідування, Михайло Ткач також виїхав, там назнімав в Іспанії щось, і Борисова загнали. Загнали, піймали, посадили в СІЗО. От 2 роки він сидить в СІЗО, а вироку немає. Вироку немає. Двічі він намагався вийти, домовлявся за зниження застави, виходив, йому знову ДБР на виході з в'язниці вручало підозру і все. І він йшов назад у в'язницю. І ось нещодавно він знову вирішив провернути операцію по своєму звільненню. Подомовлявся через певних людей з суддями, і знову застава зменшилась, зменшилась, зменшилась і дійшла до 20 мільйонів. В СІЗО Борисов не скучав. Він продовжував займатися своєю діяльністю. Він по телефону з СІЗО вирішував питання і відмазував багатеньких людей, бобрів від мобілізації. Плати бабло Борисову в СІЗО, получай білий білет, чи відстрочку, чи ще щось, і все во. Але в один чудовий момент про це довідалося в ДБР. І вирішили, що парень охренів. Поставили на прослуховування телефон, почали фіксувати розмови, все. А потім зайшли різко з обшуком і телефон вилучили.
Отримали до нього доступ, контакти, переписки, з'єднання, все зафіксовано. Підставив масу людей Борисов, як в самому СІЗО, так і на свободі. Когось не шкода, хтось паровозом просто попав. Коротше, скандал. Я зумисно зараз не називаю прізвище, бо йде слідство. Хочу побачити результат. Хочу побачити нову підозру Борисову. Хочу побачити, які судді фігурують, хто з ними домовлявся, за які суми, щоб зменшувати Борисову заставу, хто бігав в Генеральну прокуратуру і з прокурорами домовлявся, і таке було. Хто користувався послугами, щоб відкупитись від мобілізації. Ну і багато інших моментів. Борисов приплив, як кажуть. Але мені цікаво інше. Вирок хоча б по першому епізоду, у нього три підозри. Винесуть чи ні? Чи його в СІЗО там тримають з якоюсь іншою метою? Можливо, когось шантажують. Можливо, хтось кришею був у Борисова. З Генштабу, з керівництва Збройних сил. Пояснити, чому немає вироку, неможливо. Це добре, що його знову задокументували. Це добре, що викриті судді. Я знав, що це відбувається, і спілкувався там з рядом людей, кажу, порішає, порішає. А мені кажуть, не турбуйся, не турбуйся. Ну і вийшло, що його таки ввели. Ввели, слухали, потім вскрили телефон, потім ще, ще, ще. Питання в іншому. Питання в тому, коли буде покарання. Раз. Питання два. Чи будуть відмазувати суддів? Ми знаємо прізвища суддів, суми, як і через кого вони заходили. Фактично задокументована дача хабара суддям, договорняки з суддями. І тут дуже надзвичайно важливий момент зараз для суспільства. Не просто покарання Борисова добитись, а очистити завдяки цьому в тому числі і судову систему. Це важливо.
Це важливо, тому що корупціонери в нашій країні відкупляються саме завдяки суддям. Судова система і корумповані судді – це першопричина більшості бід України, пов'язаних з корупцією, зловживанням, мародерством в часі війни і так далі, і так далі. Тотальне рішалово просто накрило країну. Просто країну зробило, обнулять почало. І знову, повертаючись до Борисова. А в мене питання, а нагороду в нього суд не хоче забрати? А ті воєнкоми, з якими він зв'язувався і в яких де він що рішав, вони на посадах ще? А чи був контакт з нинішнім воєнкомом Одещини Пуйком? І через кого, якщо був? Питань дуже-дуже багато. Борисов – це така гнида, яка виводить, через нього можна спокійно вийти на масу гнид інших в апараті держуправління, в тому числі зелених гнид, які збагачуються на війні, збагачуються на житті і здоров'ї українців. Сподіваюся, що правоохоронці дійдуть до них. Якщо ні, то ми будемо далі обов'язково називати прізвища, називати дати, суми. Ми бачили фактично в оперативному режимі, що відбувалося. А тому готуйтеся, гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.